Вже так, дуже обстановка, вже рашисти наступають вже, а ми ж вісім кілометрів живемо коло Росії.
Бабушку треба положити, а ми вже як-небудь.
Хорошо. Я жила з сином, а тепер одна осталась. Ну, можна було жити, а зараз вже все. Пропавши безвісті, так і нема. Ілі в Росію вивезли, ілі вбили. Син сорок п'ять років. Скільки виплакала вже. О, Господи. В той день якраз, як його не стало, був, був, була в них ротація. Вони одні уїжджали, а другі приїжджали в той день. Я думаю, що його могли забрати. Його могли забрати. А так хто на?
Сусіди ваші вас будуть підтримувати? Ви тримаєтесь?
Ой, вони мене так підтримали, як сина не стало. Вони мене дуже. І ми війну ділилися куском хліба. Один одного піддержував.
Ой, модель, модель.
Бунтик, бобонтик наш. Переселенец. Вот звезды вы.
Зв'язки точно.
Це хто така? Это у меня Даша. А это мой Феликс, моя Фелечка с деревни.
Буду тут у цьому домі жити в гуртожитку. А скільки вже буде там время, Бог його зна. Нічого не знаємо, як обстановка в країні буде. Та це все моє. Що нам на гуманітарки сьогодні надавали ще, постіль не дали, дали хімію дали. Це веселінське, да. Це смородини варення. А це огурчики. Отакі кусочками. Хорошо, суп вариш, борщ, то насобирали гроші і купили дом у Веселому. Вже перейшли, ми жили на, вона зараз зветься Мале Веселе, а, а ми перейшли у Веселе, тут, тут вже купили дом і тут ми жили вже, живемо більше тридцяти років.
Тихонько, тихонько. Отут е, кухня. Тут кухонька. Тут обща кухонька, всі тут. Чотири плити тут <laughs> бачу. Я сюди ще не заходила. Чотири хтось варить, він, каструлька стоїть вже на газу. Буде все нормально. Їсти є на чому варити. А в мене балон з газом був. І собачкам так я, буржуєчка в мене така невеличка, зроблена з газового балона. І там в мене то такі віточки всякі, я віточками розпалюю. А тоді ще в мене з прошлого году осталися, кукурузу почистила, а осталися кочерьочки ті. Тут душова і два вмивальничка. Працює водичка, і тепла, тепла водичка. Я не путаю комнати, <laughs> точно знаю, що. А ось він. Видно, Янка дзвонить, напевно, невістка. Ай, йолки. Угу, Яна. Алло? Здравствуй, Яночка. Як ви там? Ой, хочеться додому, я не знаю. Я там бросила. У нас троє козенят родилося. Вже по дві недільки їм. Два мальчика, дівчинка. Такі вже <laughs> бігають. Я їх бросила так, двері відкрила і хай, не знаю, як вони там будуть. Одв'язала всіх, всіх подв'язувала. Ошейники познімала, хай бігають, пасуться, а там я не знаю, як, як воно буде. Та я теж думаю, що може це ненадовго. Якщо надовго, я тоді поїду до, до своїх братів туди. Поїду в Житомир. Скорої помощі, волонтери нас вивезли.
Дві машини везло, я бачила.
І той, і Ірка виїхала, і Толька, і приїхав Вадим Іркин, і забрав її. Їй стало плохо, її в реанімацію відвезли. Ой, страшне діло. Вже сьогодні самоліт літав, бомбив. Що там мала? Ага. Ну, дай Бог, щоб було все хорошо, дай Бог. Хорошо, я вже тут. У нас же зв'язі не було взагалі. Связь не на Київстар, а на Водафон. Як? Водо... Водафон, ага, на Водафон.
Оп. Це діло в тому, що половину викинули. Забрали електроінструмент, ну таке, що нужно. А остальне все осталось. Те, що поменше взяли, а те, що здорове, все там осталось.
А баба Галя — це ж ваша родичка, да? Мати.
Мати.
Взагалі ділилися куском хліба. Я вам кажу чесно, ділилися. Бува, де-то, що то, хто то достане, ділилися, всім ділилися. І чаєм ділилися, і хлібом, і макаронами, і всім, всіми крупами ділилися, і постне масло, вс- всі. І за того ми вижили. Ой, Господи.
А, Люба, я у тебе забула спитати.
Що?
Думала і забула. Е, Про давлення таблетки в тебе те є? Ну, як вчора я
Ви сусіди, да?
Угу.
їхала в машині, Люба, як там нога в мене,
Через, через дом ми живемо, через дом.
машина отак застряла отут на пальцях, і оце вдарене. Ну, коротше, напухло, коротше, оце.
Напухло, да. Ну, кітк який. В общем, такі діла, дівчатки. Будемо надіятися, що все буде добре. І трошечки вже якось, е, вже жилье є, все одно вже якось наладиться тут життя. А хто на, а за домою думаєш, як там мої ко- козенята, кози, як там будуть голодні, я не знаю. Хоч би собаки їх не поїли.